От е, служба фінансових розслідувань, вона більше необхідна владі чи більше необхідна бізнесу? От на кого ви більше покладаєтесь?
Я вам скажу про те, що я скажу вам про те, що вона потрібна суспільству. Я це аргументовано вам докажу. Коли дійсно було прийнято на засіданні уряду схвалено концепцію під головуванням прем'єра, від нього пішло ще два доручення. Перше – це про те, що потрібно заключення західних експертів, де така система працює. Ми брали досвід Франції, ми брали досвід Польщі, ми брали досвід Австрії, ми брали досвід Литви, ми брали досвід Грузії.
Угу.
Ми брали самий позитивний досвід і хочемо налаштувати на ситуацію в Україні. Це ми зробимо. У нас є вже, до речі, значить, схвальні відгуки. І саме основне, я думаю, це від генерального директора Європейського бюро по боротьбі з шахрайством Джованні Кеслера, який тут був, і ми йому в робочому варіанті ці всі пропозиції доповідали. Однак, з урахуванням того, що ще вони допрацьовувались до останнього моменту, ми запросили його сюди на наступній неділі, і він дав позитивний відгук про те, що він буде. Позитивні відгуки і від спецслужб Литовської Республіки. От. І, в принципі, друге питання, я думаю, саме важливе, це те, що було доручення переговорити з бізнесом в форматі публічності. Для того, щоб...
Тобто ви консультувалися вже з бізнесом з цього приводу?
Ні, ми ще будемо консультуватися.
Ага, ще будете.
Я думаю, що хто мене сьогодні бачить і чує, він повинен знати про те, що ми сьогодні готуємо таку зустріч. Не просто за круглим столом. Ви знаєте, що в нас, я впевнений, що в нас круглі столи не працюють. Я не буду казати, по яких питаннях. Вони не працюють. Сьогодні працює зустріч, я маю на увазі результати зустрічі безпосередньо суб'єктів. Якщо це бізнесмен, то е, проти нього повинен сідати податківець, юрист і визначати, це погано чи добре. В першу чергу ми повинні забезпечити нормальний розвиток бізнесу. В першу чергу середній бізнес, який знищив попередню владу. Він їх не влаштовував. Чому? Тому що економічно незалежна людина, вона і в політичних своїх вподобаннях теж незалежна.